Вм'ятини, воно як штопориться циліндром оцим і повбивало, придавлюється і тепер не повертається, воно клине тепер захвачує.
Ага. А воно ж.
Лопата погано повертається, поняли?
Да.
Воно клине. Хоча б, ну, метал сирець, бачите, воно вибило.
Ага. Сирець, да. Ніхто не прокалював його, блін, бач.
Воно навіть не, не крижиться, а вм'ятини. То есть.
Або хоча б дві пластини такі, поняли, по кругу, щоб усилити.
Ну да.
Дві то дорого буде, <laughs> Володя. Сварщик каже, навіть зразу пробивається ця фарба.
А без ґрунтовки так.
Балончики.
Балончик, саме що дуже похоже, що балончиком красили. А що у нас ще фарбували балончиком?
А ще щось було, я не
А щось було те саме, що у нас. Надо згадати. А як український культиватор, точно у мене на відео.
Так, я не покрасили, розклали, а там
Да-да-да-да-да-да-да. А там забули пофарбувати. Бо... Так вони балончик прислали фермеру, поняв? Це офігеть як. Я не поняв, він хоче всі наші електроди туди виложити, чи що? Ой, господи. Демус. Демон, <laughs> а не Демус. Це який жах, блін. Новий агрегат купили, мать ти рідна. А потім будуть казати, що це тютюник спеціально от таку херню знімає.
Ну цей же Сашко зігнувся зразу від землі.
Що? Хто-хто?
Ну оце ще, ще ж хвирточки такі треба ставити, типа, щоб не осипало. Так воно зігнулося зразу. Ми його єлі зняли. Погнуте.
О, господи. Скажуть, що треба його було тягати М Т З, і через це всі проблеми.
Ну, понятно.
Так діло в тому, що М Т З ви нічого не зробить. Ну це, ну як, чепуху наче береш, нагрузка велика.
Вони знайдуть сто причин, сто одну причину, щоб отказати у...
М Т З його не хоче.
Да.
Оце як це.
Так я не знаю, гарантія тут на що повинна бути? На отвал чи що? Це капздець, це називається, каже, дороби потім напільником. Купи його за гроші. Каже, у нас компенсація. Нафіг нам ваша компенсація? Зробіть нормально, щоб не треба було.
Ну да. Ми ось стоїмо, ми вже вробили простой трактор.
Вони, вони кажуть, компенсацію дають, да?
Ну, як, як двадцять п'ять відсотків від держави компенсація, зрозумів?
А, а, от держави, понятно.
Да, типа, вам буде дешевше. Бля, так зробіть машину, ну йопту, невже тут багато елементів, що треба зробити. Кронштейн погнувся, да?
Ну.
Це вже побите. Скажуть, що трактористи такі косоруки.
Чи п'яні їздили, скажуть.
Та наче трезві всі їздять.
Ну ти її м'ятини так взагалі на другий день. Лопата перестала крутитися.
Тоже правильно. А тепер що його шліфувати треба, чи що його робити?
Ну да, то болгарка. Та ми вручну повертаємо. От пічкаємо і тоді вручну так дергаємо, туди хоп.
Тоже. Ага.
Повернув.
Жахіття. Ой, потім скажуть, що гадиш українське. Як його не гадить, якщо воно... Чуєш, якщо працювало, показувало, як працювало, поняв, люди, о, нормально. Той каже, ні, треба краще. Ну, краще правильно, що він <laughs> казав, що краще. Завжди можна шукати там дороге, багате. Тут хоч